Герої не вмирають. тринадцятого червня постріл снайпера обірвав життя тридцятичотирьохрічного капітана військової частини А шістнадцять нуль чотири, жителя Чорнобаївки Білозерського району Андрія Павловича Тихолоза, який виконував бойовий виліт з екіпажем вертольоту в районі проведення антитерористичної операції. Без батька і годувальника залишилося троє неповнолітніх дітей. Щоб допомогти родині загиблого, відкрито спеціальний благодійний рахунок. Акціонерне товариство «Ощадбанк», номер десять нуль двадцять один О П Р В, М Ф О триста п'ятдесят два чотириста п'ятдесят сім, код Є Д Р П У нуль двадцять сім шістдесят шість триста шістдесят сім, номер рахунку двадцять дев'ять двадцять чотири дев'ятсот два. У призначенні платежу вказати Тихолоз І А, І Н Н двадцять дев'ять шістдесят п'ять нуль нуль п'ятнадцять двадцять три, номер карткового рахунку двадцять шість двадцять п'ять п'ятдесят чотири нуль вісімдесят сім сімнадцять. Герої не вмирають.